Друга частина саги про ангелів Мари Вульф "Гнів ангелів" краще за першу. А ще Люцифер, який подобався мені ще в першій частині, тут стає моїм крашем номер один. Події розпочинаються одразу після першої частини. І для Мун все складається так, що із в'язниці вона потрапляє напряму до Люцифера. Але той, замість того, щоб розізлитися її втечі та повернути назад у камеру, несподівано проявляє таку турботу, що Мун сама отетеріває. І тепер Мун, як кандидатка на ключницю, повинна пройти випробування разом з іншими дівчатами-кандидатками, під час яких вона, звісно, може і не вижити. І тут їй повідомляють цікаву інформацію про її родовід, через який вона розуміє, що точно не може бути ключницею, але саме тому повинна переконати ангелів у тому, що вона одна з обранок. Бо якщо вона, не будучи ключницею, спробує відчинити браму раю, то плани зірвуться і ніякого апокаліпсису, якого всі так бояться, ангели так прагнуть, не буде. Проте, чи все насправді так, як всі вважають? І що ж приховує Люцифер? Запитань багато, відповіді виносять мозок і ставлять іще більше запитань. А фінал просто розірвав мою макітру на шмаття, і я кілька днів ходила в шоці. Тому мені так сильно треба третя частина, що я просто не можу. Точно рекомендую, але готуйтесь отетеріти в кінці і ридати. Дякую, що подивились, і приємного читання.